Доброго дня! Я Рудякевич Катерина, студентка другого курсу відділення «Музичне мистецтво» Бердичівського педагогічного фахового коледжу. Мій керівник, викладач-методист, голова предметно-циклової комісії Ліна Миколаївна Зеленянська. Темою нашого дослідження стала історія пісні «Ой у лузі червона калина».
27 лютого 2022 року, після повномасштабного вторгнення РФ в Україну, соліст гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк наспівав пісню «Ой у лузі червона калина» у центрі Києва на Софіївській площі. Сучасне електронне аранжування цього виконання зробив Закіфнес, популярний музикант із Південної Африки. Відомі українські співаки долучилися до популяризації пісні та організували співочий флешмоб, до якого приєднався й відомий британський гурт Pink Floyd з треком «Hey Hey Rise Up». Відеокліп набрав на каналі гурту на платформі YouTube понад 7 мільйонів переглядів лише за 5 днів. Пісня швидко стала популярною у всьому світі. Мало хто знає історію створення пісні, якій виповнилося більше 100 років. За найпоширенішою версією вважається, що пісня з'явилась перед Першою світовою війною у Галичині, яка тоді належала до Австро-Угорської імперії. Взимку 1914 року поет і режисер Степан Чарнецький поставив у Самборі драму Василя Чаповського про гетьмана Петра Дорошенка «Сонце руїни». Він був невдоволений фінальною жалісливою піснею «Чия в лузі не калина була». Для більш оптимістичного фіналу Чарнецький вставив у драму народну пісню часів Хмельниччини «Розлилися круті бережечки». Давній наспів записали і опублікували у 1875 році відомі збирачі української спадщини та діячі українського національного руху Володимир Антонович та Михайло Драгоманов. Чарнецький дещо змінив слова пісні, поклав на нову мелодію, споріднену з народним мелосом, та останній куплет залишив без змін. На початку Першої світової війни почав формуватися легіон українських січових стрільців. Серед них був Григорій Трух, командир взводу УСС, талановитий розвідник, поет, автор кількох стрілецьких пісень. Наспів пісні він почув від пана Іваницького, службовця української каси в Стрию, який був на згаданій виставі. Натхнений змістом зачину пісні «Ой у лузі червона калина», Трух додав три строфи про битву з московським військом. Поетика тексту проста, але глибоко традиційна і символічна. Образ червоної калини у фольклорі зіставляється з дівчиною, а Україну також асоціюють з жіночим образом. Тому вираз «калину підіймемо» – це трансформована ідея державності, яку слід підняти з попелу і розбудувати. Пісня стала гімном січового стрілецтва. Це маршова пісня, її виконували під час ходи, бо ритм був придатний для воєнної виправки.
Популярною «Червона калина» була й під час національно-визвольних змагань 1919-1921 років. Разом з колишніми УСС і іншими переселенцями пісня, подолавши океан, прибула до Канади і Сполучених Штатів Америки, Бразилії, Аргентини й інших країн.
У 1925 році перший її запис здійснив український співак з Метрополітен Опера Михайло Зозуляк, який за 9 років до того записав гімн «Ще не вмерла України».
В міжвоєнний період до популяризації пісні долучилися культурні діячі. У 1930-ті роки було створено багато музичних обробок для чоловічих та мішаних хорів. Відомо, що Олександр Кошиць, Філарет Колеса, Антоль Вахнянин, Ярослав Ярославенко та багато інших працювали над аранжуванням мелодії «Ой у лузі». На початку Другої світової війни стрілецький гімн підхопило нове покоління борців за свободу та незалежність України, які воювали проти російських окупантів у лавах УПА. Будь-яке привселюдне виконання «Ой у лузі червона калина» загрожувало арештом, засланням на Сибір, а часто позбавленням життя. Справжнє повернення пісні в Україну відбувається наприкінці 1980-х років, коли вона відкрито починає звучати на концертних майданчиках, стадіонах, протестних мітингах. Саме тоді з'явилася остання, п'ята строфа пісні. Її автором є діячі дисидентського руху 1960-1980-х років Надія Світлична, правозахисниця, публіцистка, журналістка та Леопольд Ященко, фольклорист, композитор, диригент, керівник етнографічного хору «Гомін». Гімн УСС зазвучав з новою силою у перші роки незалежності України і у 2014 році під час Революції Гідності та з початком гібридної війни на сході України. Пісня увійшла до репертуару провідних хорових колективів України, Національного заслуженого академічного українського народного хору імені Вірьовки, Національної заслуженої капели бандуристів України імені Майбороди, заслуженого буковинського ансамблю пісні і танцю імені Кушніренка, заслуженого академічного закарпатського народного хору та Української капели бандуристів Північної Америки імені Тараса Шевченка з Детройта. У жовтні 2016 року на Тернопільщині був офіційно зареєстрований національний рекорд у номінації «Наймасовіше виконання стрілецького гімну України». Глибоко символічно, що сталося це на батьківщині Чернецького у селі Шмаївці Чортківського району, де щорічно проходить обласний фестиваль національно-патріотичної пісні «Червона калина». Ще один рекорд встановив спільний відеокліп фольк-рок гурту «Гайдамаки» і Тоні Матвієнко на пісню «Червона калина». В ньому використано кадри з українського історичного фільму «Червоний» про повстання вояків УПА в одному з концтаборів ГУЛАГу. Відеокліп був презентований напередодні виходу фільму в прокат у серпні 2017 року і одразу став справжнім хітом YouTube. Впродовж 3 місяців відео переглянуло понад 3 мільйони користувачів соцмереж.
Нині «Ой у лузі червона калина» у різних варіаціях можна почути у виконанні багатотисячного хору в Естонії і під час богослужіння у католицькому храмі Варшави, на молодіжних флешмобах у США та у Литві, у виконанні артистів у Грузії, християн з Домініканської республіки і навіть на весіллі у Азербайджані. Звучить вона і у виконанні народної хорової капели Бердичівського педагогічного фахового коледжу, керівник Ліна Зеленянська.
Нашу славну Україну, гей, розвеселимо, гей, та ми тую стрілецькую славу збережемо, гей, нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!